Сотий рівень! Нарешті максимальний рівень!
За короля та державу!
Найкраща зброя та обладунки в грі!
За короля!
Час помсти!
За мир в королівстві! За короля та державу! Ти заплатиш за це!
Та невже? Мій меч у рівня п'ять вісім п'ять думає інакше?
Звучить як погроза, за це кадик вирву!
Так! О боже, я мріяв про це з першого рівня, сучка! Отак! Уху! Як ся маєш, падла?
За мир в король... Труп! Правосуддя вже близько, авантюристе!
Так! Як тобі це? Як тобі це? Отак!
За мир в королі...
Ха!
Труп!
Так, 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 так!
Правосуддя! Ти поплатишся за це!
А може ні?
А?
Так, бляха!
За мир в королівстві!
Так, так, сучко!
За мир в кор...
Що за...
За мир в кор... Ти поплатишся за це! Ти, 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 ти це зробив! За короля та труп! Тобі не сховати!
Труп!
Ти це зробив!
Тися!
Ти не сховайся! Труп! Труп! За короля та країну!
Неочікувано.
Вирву кадик вирву, вирву кадик, вирву кадик, вирву короля труп, труп, труп,
За короля та країну! Це він зробив! Це він зробив! За короля та країну! Я кадик тобі
О,
труп,
вирву!
ні, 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 ні,
Правосуддя!
труп, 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 труп,
ні, ні, ні.
Правосуддя! Це він, це він зробив, це він зробив, він не сховається від нас, він не сховається від нас, хлопці, гайда за ним!
труп, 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 Тобі не втекти, тобі не втекти,
Ні, тобі не втекти від нас ніколи! Ми тебе знайдемо! Аго, ти! Слухай мене уважно! Ти подобається відео? Тоді вподобаєчку давай став. І ще знаєш, коментарі запили. Ну, будь ласочка, воно просуває відосики і канал, і взагалі було б класно. Люканіус майстерня озвучення, а просто підписуйся і все, заходь. За короля! <laughs>